Привіт, друзі! Вас вітає «Зірковий шлях». Ви готові до відвертих зізнань?
Якщо ні, то приготуйтеся, бо від нас зірки не приховують нічого. І сьогодні ми починаємо з теми, на яку в моєму дитинстві, наприклад, з батьками поговорити було неможливо. А ти, Даніелю, обговорював з батьками свій перший сексуальний досвід?
Про що ти? Це тоді була закрита тема.
Так, часи змінилися, але для багатьох ця тема й досі табу. Що розповіли про це зірки? Дивіться.
Дуже болюча для нас з мамою тема.
Мої батьки, мабуть, до, до сих пір думають, що я незайманий.
Ну, а що це? Дзвонити і казати: "Мама, ура, батя, у мене відбувся".
Моя мама була моєю подружкою справжньою, і ми з нею це абсолютно нормально обговорювали.
Чи розповідали зірки про перший секс своїм батькам? Відверті історії, які ви точно більше ніде не почуєте. Не пропустіть просто зараз. Перший сексуальний досвід у кожного трапляється в різному віці.
Хтось у п'ятнадцять починав займатися сексом, хтось там шістнадцять. І я, наприклад, можу поділитися інформацією, це не таємниця. Я, е, мені було майже дев'ятнадцять вже, тобто вже я вже був повнолітнім хлопцем.
Та у скільки б років ви не втратили цноту, все ж одне питання постійно залишається суперечливим. Чи варто розповідати про цю пікантну подію у своєму житті батькам? А поки ви замислились над відповіддю, ми вирішили поцікавитися думками зірок.
У нас сейчас э, время такое все digital. Многие, наверное, не только говорят, но и снимают это. А потом маме смайлик, полетела.
Славо, а якщо серйозно, сама розповідала батькам про свій перший раз?
Конечно, нет. Конечно, нет. Я, мне тридцать семь, а я до сих пор альпийская девственница.
Підтримує Камінську й актор Арам Арзуманян.
Я не розповідав, мої батьки, мабуть, до, до сих пір думають, що я незайманий.
Інтимні подробиці свого особистого життя не афішувала і травесті Діва Монро.
Я вважаю, не варто розповідати батькам про перший секс. Ну, батьки – це не друзі. Це батьки.
Не був відвертий у цьому питанні ані з татом, ані з мамою і дизайнер Андре Тан.
Ты знаешь, это не моя история, потому что я из дома уехал в, там, в четырнадцать лет, поступил в текстильный техникум. Мой первый секс состоялся на самом деле в общежитии. Семь мальчиков на девять этажей общежития. Соответственно, ну как бы Когда ты больше времени, больше времени проводишь в другом городе и, ну, скажем так, в другом коллективе, с родителями ты видишь только в воскресенье, потому что в субботу мы тоже учились. Поэтому я, если честно, не рассказывал им об этом.
Як і співак Антон Велбой.
Ну, а що це? В- Дзвонити і казати: "Мама, ура, батя, в мене відбувся". Ні, треба виждати момент, коли е, вс- настане другий секс, третій, четвертий і п'ятий, потім вже можна розповідати про перший.
Але додає, нещодавно мама вирішила все ж поцікавитись сексуальним досвідом сина.
Мама запитала в мене про секс, я їй сказав, ми, в нас була бесіда з нею. Дуже цікава. З мамою говорити про секс? Ні, мені не подобається.
Не подобається, але все ж довелося поговорити про інтим з найріднішою людиною і фітнес-тренерці Аніті Луценко.
Колись давно про секс не розмовляла я зі своїми батьками, але нещодавно проходила якийсь психологічний курс, і там було завдання поговорити зі своїми батьками зараз про секс. А, це було важко, але я змогла там за- поставити якісь два-три запитання, і дійсно відчувається, що є якийсь кордон, і дійсно, коли ти його пробиваєш, то дійсно ви стаєте ближчими, сто відсотків.
А от Потап коментує цю тему так.
Мій батько зі мною не говорив. Радянські люди — це було табу. А з моїм сином взагалі немає ніяких проблем. Він приходить, і ми з ним говоримо на будь-які теми. Йому тринадцять років, і мені я дуже тішуся з того, що він такий відкритий, і ми можемо з ним, як товариші, поговорити відкрито про це.
А хто із зірок не ділився сокровенним з батьками через складні стосунки? І чому мама Анни Трінчер образилась на зіркову доньку? Дивіться!
Я не розповідав, тому що в мене погані стосунки з мамою, е, недовірливі, а, от, а батька в мене немає.
З сумом відповідає нам радіоведучий Слава Дьомін і додає, що хоче, аби у майбутньому його син Влад був більш відвертим, ніж він колись.
Я думаю, що якщо батьки е, друзі своїм дітям, е, то вони про це дізнаються, напевно, одним з перших.
Адже деякі батьки справді хочуть, щоб так і було. Наприклад, як у співачки Анни Трінчер.
Дуже болюча для нас з мамою тема, тому що коли це сталося, я не розповіла моїй мамі. Я не вмію врати, вла- казати брехню своїй мамі ніяк. Я не навчилася за двадцять років. Вона спитала дійсно мене, я їй сказала правду, і вона страшенно обурилась на мене. Вона навіть не розмовляла зі мною, не виходила на зв'язок, якось так дуже холодно для, до мене відносилась, тому що її обурило саме те, що я не поділилася з нею цим моментом, розумієш?
А я просто боялася, от і все.
Аню, а чому ж боялася?
Тому що я знала, що мама буде проти, що мама налається на мене. І це для мене болісно. Це мій вибір, це на, на той момент був мій хлопець, яким ми прозустрічалися два роки. Ось, тому я зробила це дуже свідомо.
Та психологиня Наталія Холоденко радить усім батькам не ображатися, а діяти краще так.
Коли ви дізналися про перший секс дітей, як би це не було, наскільки б ви не були з цим згодні чи не згодні, на це треба відреагувати максимально з таким хоча б формальним прийняттям в стилі, що добре, що все добре, тому що реакція батьків дуже сильно впливає на подальше життя, і навіть якщо цей секс, на вашу думку, був там помилковий, ранній, неправильний, він вже був. І наша задача – підтримувати теплі стосунки з своєю дитиною.
Адже деякі зірки саме завдяки теплим стосункам не приховували від батьків, що втратили цноту. Кому мама давала поради перед першим сексом? І хто вважає, що обов'язково про це треба розповідати найріднішим? Найцікавіше за мить.
В моїй молодості е, <laughs> ну, моя мама була моєю подружкою справжньою, і ми з нею це абсолютно нормально обговорювали, і це класно.
Зізнається солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька і додає.
Я би дуже хотіла, щоб моя дитина зі мною порадилась, бо все ж таки це важливо, і якщо у вас є стовідсоткова довіра з дитиною, то це було б класно дізнатись, е, допомогти, порадити, розповісти е, якісь е, заходи безпеки, <laughs> самозахисту і так далі.
Підтримує Сашу і співак Амадор Лопес.
Я думаю, что это очень важно, это очень важный шаг. Я это рассказал маме, причем э, мама мне помогала, в принципе, с этим, потому что мы это хотели с этой девушкой. У меня было первый раз, и у нее в том числе. И я думаю, что все прошло настолько, настолько гладко, настолько идеально и настолько осознанно, что я считал, что это круто, когда оно идет так обоюдно, во-первых, и во-вторых, осознанно.
І не лише деякі наші зірки, а й закордонні за те, щоб не соромитися говорити про перший інтим з батьками. Наприклад, світська левиця Кім Кардашян навіть попередила маму про це заздалегідь.
Мені було майже п'ятнадцять, коли я захотіла інтимної близькості перший раз. Моя мама завжди була відкрита для обговорення таких тем. Вона сказала: «Добре, тоді зробимо ось що. Ми посадимо тебе на таблетки, щоб контролювати вагітність». Вона була максимально відкрита і чесна зі мною.
Що ж, думки розділилися, і ми вирішили дізнатися у Наталії Холоденко, варто чи ні говорити батькам про свій перший сексуальний контакт.
Мені здається, що про перший секс повідомляти офіційно не варто, тому що якщо відбувся офіційний секс перший, то це вже говорить про те, що людина перейшла на новий, більш дорослий рівень. Ну, якщо це там вік більше шістнадцяти років, то це вже особисте життя. Допитуватись, я вважаю, що не варто, тому що це тільки призведе до гірших наслідків, оскільки дитина буде закриватися.
Тому краще дочекатися, коли донька або син самі захочуть про це поговорити. До речі, а ви б хотіли знати про перший секс своїх дітей?